Затворник, преподобний, дивотворець. Все це про подвижника позаминулого століття святого Іоанна Святогірського. У 38-річному віці він оселився у Глинській пустині. Через 11 років, збагатившись духовно, праведник перейшов до Святогірського Свято-Успенського монастиря. Там Іоанн ніс послуг економа і доклав чимало зусиль до становлення обителі. Пізніше, з благословення настоятеля, він цілковито усамітнився у крейдяній печері. Упродовж 17 років святий перебував у затворі. Втративши смак до світських пригод, преподобний Іоанн отримав дивовижні дари безперервної молитви, розмірковування, передбачення, дивотворення. Його мощі нині є однією з головних святинь Свято-Успенської Святогірської лаври. Велике Твоє, Господи, милосердя, що згадав мене недостойного та не допустив до кінця погрузнути у турботах житейських.
Один з піонерів української кібернетики – академік Віктор Михайлович Глушков. Завдяки його зусиллям був відкритий Інститут кібернетики Академії наук УРСР, який він очолював упродовж перших 20 років існування закладу. На основі розроблених Глушковим принципів побудови електронних обчислювальних машин було створено машину «Дніпро», що передувала появі персональних комп'ютерів. Щоб випускати цю машину промисловим способом, з ініціативи вченого в Києві було відкрито завод «Електронмаш». Для інженерних розрахунків він розробив машину «Промінь», а згодом серію машин «Мір» – машина для інженерних розрахунків. Глушкову також належить ідея заміни традиційного документообігу безпаперовою технологією. Із соціально-історичного погляду машини є і завжди будуть не більш як помічниками та знаряддями людини.
Наприкінці серпня 1944 року у ході Ясько-Кишинівської наступальної операції війська 2-го і 3-го українських фронтів оточили румунсько-німецькі армії в районі Ясси та Кишинева. 24 серпня війська 5-ї ударної армії під командуванням генерала Берзаріна штурмом захопили столицю Молдови. Над Кишиневом був піднятий червоний прапор, що ознаменував звільнення країни від окупантів.
Ясько-Кишинівська операція мала велике військове і політичне значення. В результаті її здійснення склалися умови для звільнення від фашизму народів Південно-Східної Європи. Про героїчні подвиги радянських військ часів Великої Вітчизняної війни сьогодні у Молдові нагадують меморіальні комплекси «Вічність» і Шерпенський плацдарм. Велика Вітчизняна війна явила нам Божу правду про нас самих. Вона покарала нас за гріх, але явила нам велику славу і силу нашого народу.
Любов до археології передалась їй від батька, який викладав біблеїстику та текстологію в Оксфордському університеті. Маючи хорошу освіту, Кетлін Мері Кеньйон здійснила багато археологічних експедицій на Близький Схід та в Африку. Вона розробила свій метод розкопок, який дістав назву Кеньйон-Віллера. Крім цього, Кеньйон викладала палестинську археологію в Інституті археології Лондонського університету та була директором Британської археологічної школи в Єрусалимі. Англійська дослідниця відома і як провідний фахівець в області культури Ханаану до ізраїльського періоду. Проте найбільше Кеньйон прославилася сенсаційними розкопками в Єрихоні. Результати її археологічних досліджень підтвердили дані біблійної історії. Випадкові відкриття здійснюють лише підготовлені уми.